Отримала я посилочку з квітами і зараз покажу розпаковку цієї посилки. На дворі спека неможлива. Так, а мені це все треба ще довести. Дуже-дуже спекотно, треба ще довести ці квіточки. Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. І сьогодні у мене розпаковка посилки з рослинами. Одразу хочу сказати, що це не реклама. Я завжди хочу показати на своєму каналі щось гарне, порадити щось. Саме ділюсь своїм досвідом. Досвідом, який для когось буде в нагоді. Так, а цього разу я замовила фіалки. І мені завжди дуже цікаво, як упаковано. Ви тільки подивіться. Такої посилки з такою упаковкою я ще не отримувала. Ви бачите, в таку спеку чудово їх впакували. Ось. Для того, щоб рослинки гарно доїхали, ви тільки подивіться, як упаковано. Одразу скажу, що це зрізи, які мені прислали у подарунок. Я не замовляла. Листочки для вкорінювання. Два листочки – це ще дві фіалки. Обов'язково їх вкоріню. Дякую. Папір поміж листочками, отак от упаковані. Краще, я бачу, знімати степлер. Кожна рослинка, ви тільки подивіться. Вона навіть якщо і висипеться, чудово тримається. Кожна рослинка підписана. Отак от упакована. Вже вона дала старт, вкорінений листочок. Дуже гарно, я вам скажу, упаковано. І чудово воно все дійшло. Зараз я їх вивільню з цих пакуночків.
Ось, бачите, вкорінений листочок фіалки. Безумовно, я розумію, що таку малесеньку рослину упакувати спочатку прокладено папір, потім застікеровано скотчем, щоб не повисипався ґрунт. Зараз розпакую, покажу далі. Малесенькі-малесенькі пагони, ви бачите, і все прийшло цілесеньке. Прошу, це сорт Ален Органза Долматін. Знаєте, дуже зручно одразу ось такими стікерами повстромляти, одразу підписано. Так, наступне. Одразу хочу сказати, що рекламу від рекламування когось треба відрізняти. Хочу – рекламую. От саме зараз я схотіла зробити рекламу. Тобто, коли я це показую, це ж рекламую, але це не реклама, це різні речі. Я сама захотіла це показати. Показати для тих, хто займається рослинками, хто вирощує фіалки, цього разу я покажу. В мене теж є декілька фіалок, і я захотіла ось добрати собі до колекції, незначної малесенької колекції. Як чудово воно все упаковано. Да, звісно, можна розрізати цей пакуночок, щоб не виймати, не травмувати, але я бачу, що я можу чудово розпакувати і так. Всі паростки на місці, ви бачите? Ось так я надрізаю, і воно чудово-чудово все. Головне зрізати з ґрунту, щоб не зачепити паростки. Вони новесенькі, молоденькі і ще дуже хиленькі. Ось так. Відкриваю. Волога серветка, вона добре зберігає. До речі, йшла посилка дуже-дуже швидко. Вчора тільки було відправлено, а сьогодні вранці вона вже прийшла новою поштою. Все на місці, ви бачите? Як же зручно, що тут вкладені ці стікери. Ален Карамель Блюз.
Якраз зараз дуже зручний час їх замовляти, ще нема такої спекотної погоди, вже не холодно, що коли дуже, дуже спекотно для пересилання фіалок, це не дуже гарно. І от зараз дуже влучно, що вони приходять так швидко і, безумовно, погода ще така, що можна замовляти, присилати. Ось, бачите, красунечка. Чудова упаковка і все на місці. Такі молодесенькі пагони, і все дійшло як потрібно. Ви бачите? Все живесеньке і все на місці. Так, це сорт Ален Бускова серенада. Дуже гарна фіалка. Ось так. Фіалка дуже любить світло в освітленому місці. Спеціальних стелажів для фіалки в мене нема. Звичайне підвіконня. Такі умови у мене для фіалок. І вони чудово квітнуть. Під лампою, безумовно, є ще краще. Якщо у вас є лампи, то це для фіалки взагалі рай. Дивіться, все ціленьке. Ось розпечатаю і бачу, що тут ще й торф особливий, особливий ґрунт. У Ален можна купити і ґрунт. В неї дуже чудовий ґрунт. Бачите? Я бачу, що тут є вермікуліт, осмокот. І цей дуже гарний рижий ґрунт, литовський ґрунт. Я бачила, що в неї можна замовити ґрунт вже готовий для фіалок, для кімнатних рослин. Дуже гарний в них ґрунт. Так, це Ален, народжена зіркою. Щось я не пам'ятаю таку назву, начебто таку фіалку я не замовляла. Невже знову подарунок? Зараз розпечатаю всі і продивлюсь. Чудова фіалочка. Наступна. От саме так краще їх розпаковувати, знімати степлер. В цьому місці людина, яка пакувала, вона точно знає, що тут можна отак от стиснути і зняти це кріплення. А потім вже легесенько розпакувати. Одразу показую, як це розпакувати. Ви бачите? Щоб вони були неушкоджені.
Все цілесеньке приходить. Дуже гарно, коли так турбуються за рослинами і ось так присилають. Вони ще малесенькі, я бачу, манюнькі. Присипано ґрунтом, але все цілесеньке. Ось бачите, ви вже помітили, що кожен листочок зрізаний навпіл. Це робиться для того, щоб рослинка вже стартувала і викидувала діточок. Спочатку листочок стоїть, коли ви вкорінюєте, листочок спочатку треба цілесеньким, і на якомусь етапі, коли отак от зрізаєте листочок, то фіалка дає старт і починає викидувати ось цю малечу. Вона ще трошки постоїть отак от з листочком, а коли я побачу вже збільшені листочки тут, то тоді я зможу вже його обламати. Поки що вона живиться за рахунок цього листочку. Ще вони досить маленькі, от саме в цьому точно маленькі. Так, і що це за сорт фіалки? Зараз подивимось. Це Ален, принцеса Монако. Ось так. Наступна. Зараз розпакую. Ой, красунечка яка. Красунечка, манюнькі які. В гарному стані. Це фіалка Ален Атланта Далматін. В мене ще вказано, що це віолет. Гарнюнічка. От саме коли фіалка отак от розташована в кульочку, вона має малесеньку тепличку. І потім я знову, напевно, покладу в ці пакетики. Це малесенька тепличка. Це саме для того, щоб ось ці листочки гарно проростали. Це дуже зручно, що мені ось так прислали. Бо коли я вкорінювала раніше листочки фіалки, то я завжди кладу ось такі пакетики. В них вона в окремій тепличці. Зараз я просто порозкриваю і зняти упаковку. Знов сирена. Не вгамується ніяк. Подивлюсь, яка кількість, і, можливо, я всі ці фіалки буду тримати в боксі з кришкою на дорощуванні. Бачите, в нас сирена, а у нас рослинки.
Ось, бачите, гарнюня, манюнечка проростає і все цілесеньке. Дуже гарні сортовички. Це Ален мільйон синіх троянд. Пакуночок загорнутий ще в папір, для того, щоб коли будуть перевозити, саме цей струс не буде впливати на ці малесенькі росточки. Взагалі папір являється ще й збереженням, зберігається одна температура. Це ж пошта, там взагалі можуть і кинути, і здвинути, і перегорнути, і прийти неушкодженим. Дивіться, які вже діточки тут великі. Бачите, тут вже взагалі прибрали старий листочок, тому що діточки дуже гарно підросли. Коли дітки ось саме так підростають, можна прибрати старий листочок, зірвати старий листочок, ось цей. Ось цей старий листочок тут вже прибрали. Фіалка має ворсисте листя, а це сигналізує нам про те, що фіалку потрібно поливати обережно, щоб вода не потрапила на листя. Від води на листах будуть такі лишатися плями, і вона почне загнивати. Фіалка не любить цього. Це сорт Ален китиці хмелю. Дарк. Вказано, що вона темненька. Так. Далі. Зараз розпакую. Тут теж вже старий листочок прибрано. Це мені дуже подобається. Це рослинка вже підрощена. Це дуже-дуже гарно. Це означає, що вона вже добре вкорінюється. Старий лист їй вже зовсім не потрібен. Це сорт Атланта. Дуже зручно. До речі, ось такі вказівки можна вирізати з пластику і підписувати отак от рослини. З пляшки пластикової. Так, наступна. Ось, бачите, трошки висипається ґрунт, але все одно рослинка цілесенька. Ось так. Да, скоріш за все, я покладу їх в бокс, щоб з тих пакетів зайвий раз не виймати, щоб не травмувати рослинку.
Ось так розрізаю і розпаковую. Так, це сорт Shocking Pink, хмаринка. Зважаючи на те, що Shocking, можна уявити, скільки тут буде квіточок. Це буде просто шок. І ще одна рослинка. Загалом я замовляла 10 штук. Я бачу, що тут одна рослинка в подарунок. І враховуючи ще два листочки в подарунок, не знаю, що за сорт ті листочки, але все ж таки це дуже приємно. Подарунки всі люблять. Добре упаковано. Упаковано з любов'ю до рослин. Це все видно якраз. Виймаю. Ось так. Ну і безумовно треба знати, що фіалки не люблять великих горщиків. Дуже довго вони ось в такому малесенькому будуть в мене стояти, поки не перекриють і не починають вони звисати. Для фіалки, для коріннячка фіалки потрібно відчувати стінки горщика. Діаметр має бути максимум 15 см. А от саме для вкорінення підійде 8 см діаметр горщика. Це в мене Shocking Pink. Shocking Pink в мене дві. Тут Shocking Pink, Shocking Pink хмаринка. Зовсім інша рослинка. По факту, ось це подарунки, два листочки, які я буду вкорінювати. І ось ця фіалка Ален, народжена зіркою. Це подарунок. Як на мене, це дуже-дуже шикарно. А замовляла я 10 рослинок. Ось такі рослинки. В чудовому стані вони прийшли, і за це взагалі можна не піклуватись. Упаковано дуже ретельно, з любов'ю до рослин. Ось всі ці рослинки. В такому стані, як листок вкорінений і листок, який вже дає новесенькі листочки від ґрунту. Але це мене досить влаштовує. І дякую, дякую, безумовно, садівнику, який це все з такою любов'ю запакував.
Чудові рослинки. Ну і подарунок теж в придачу. Тепер що все ж таки я вирішила? Деякий час ці рослинки в мене ще будуть в боксі. Вони все ж таки приїхали з тепличних умов, вони були в теплиці. Трошки я їх так потримаю тут, щоб вони добре-добре розрослись, наростили листяну масу, щоб ці дітки фіалок підросли. Ось так. Зверху я накрию. І головне не заливати. Так, ну а ці два листочки підуть на вкорінення. Цікаво, що саме мені поклали в подарунок. Не підписані листочки. Не знаю, що це. Ален китиці хмелю. Думаю, ну що ж тут дарк? Бачите, дарк. Темненьке тут листячко. Ви бачите, яке незвичайне тут листячко варігатне. Дуже щільненький кущик, бачите, як набитий. Кого зацікавлять такі рослинки, хто хоче мати фіалки, я, безумовно, поділюсь координатами. Пишіть мені в коментарях, і я поділюсь координатами людини, яка вирощує таку красу. В неї дуже-дуже багато цікавинок є. В неї, безумовно, є не тільки діточки фіалок, а є й дорослі квітучі рослини фіалок. До речі, з новими сортами, які вона саме висіює і вирощує. То вона ще й селекціонер.